Пропоную погратися зі словами. Давайте доберемо слова до нашої річки, яка протікає через наше місто і називається Дніпро. Ви це все знаєте, а зараз просто пригадаємо, яка вона, і скажемо описові слова про річку. Давайте її роздивимось. Спочатку скажемо, якого вона кольору. Вона синя. Якщо там чиста вода, як скажемо одним словом? Вона чиста. Якщо вода чиста, то вона прозора. Якщо вам приємно дивитися на неї, то вона гарна, мальовнича. Наша ріка дуже велика, дуже довга і широка. Коли ви ходите влітку з мамою або татом на річку відпочивати, ви в ній плаваєте і не достаєте ніжками до дна. Тоді можна сказати, що вона глибока. Вірно.